Офіс президента та ініціативна група в Верховній Раді мають різні підходи щодо критеріїв для економічного бронювання від мобілізації, або це податки з зарплати у щонайменше тридцять-тридцять п'ять тисяч гривень, або двадцять тисяч гривень доплати за працівника щомісяця, повідомляє «Українська правда». Потрібно, щоб всі розуміли, що зараз такий час, або ти працюєш на бюджет і так утримуєш армію, або ти служиш у війську. Третього не дано. Зараз є певна калькуляція того, скільки коштує навчання, озброєння і грошове забезпечення одного мобілізованого. Якщо брати середню суму витрат на всіх етапах, то це десь вісімдесят тисяч гривень на одного бійця за місяць. Тому у тилу четверо-п'ятеро людей мають щодня працювати, аби забезпечити бюджету ці гроші, зазначив заступник голови Офісу президента Ростислав Шурма.